Василь Анатолійович, вітаю вас з перемогою. На даний момент ви на першому місці в вашій групі. Чи впливає це якось на ваш колектив?
Ну, дякую за привітання. Те, що ми знаходимося на даний момент, це, як ви сказали, на даний момент ми на першому місці. Ми туди в турнірну таблицю не заглядаємо. Звичайно, це приємно там знаходитись, але я в кожному інтерв'ю казав, що у нас дуже щільна група по набраних очках, і кожен тур може змінити ситуацію. Так як ми до цієї гри вже були на четвертому місці, зараз на перше. І я думаю, що це не, не впливає на хлопців. Звичайно, ми хотіли добитися результату для того, щоб у нас є ціль і задача, да, до потрапляння до чемпіонської групи. Ми цю задачу виконали, але у нас є ще є дуже багато цілей.
В матчі першого кола проти Маріуполя була нульова нічия. Зараз нарешті ми дізналися переможця цієї дуелі. Що, на вашу думку, стало ключовим моментом в цьому матчі?
Ну, ключовим моментом те, що ми забили. В першому матчі ми не змогли забити, забити м'яч. Сьогодні це нам вдалося. І я дякую супернику, тому що, незважаючи на те, що в них дуже багато внутрішніх проблем, да, і тренерський штаб зібрав дуже якісних футболістів, і команда виходить, грає за місто, за тренера. За... І нам дуже тяжко було сьогодні добитись перемоги. І ми, звичайно, десь у нас, напевно, більше моментів було біля чужих воріт, але ми розуміли, що з такою командою, як Маріуполь, не треба розслаблятися, тому що кожна помилка може бути дуже погано сказати для нас, і кожна помилка біля наших воріт могла б бути голом. Тому що, ще раз кажу, команда грає в дуже гарний футбол, але ті обставини, які зараз у них, їм щось не дозволяє бути ще краще. Але це не наша заслуга, тобто суперник суперником, але ми заслуговували, думаю, на сьогоднішню перемогу.
І наостанок хочу спитати про ваше визнання найкращого тренера в жовтні. Що для вас це означає і які емоції були, коли ви дізналися про це?
Це нічого для мене не означає. Ну, це, я, звісно, завжди це приємно якийсь, але ну, це все проміжуточне. Це, ну, по-перше, це те, що визнали мене там тренером жовтня, це здобуток нашої команди. У нас наша команда Кудрівка, і хлопці, і тренерський штаб, і всі роботи над цього. Це визнання не, не тільки моє, а визнання всієї нашої команди.
Дякую, з перемогою.
Дякую.
Олег Володимирович, вітаю. Як ви готували команду до гру проти Кудрівки та які тактичні аспекти були для вас пріоритетними на цей матч?
По-перше, я дуже вдячний нашим Збройним силам України за ту можливість, що ми маємо жити в вільній країні. Також я хотів би подякувати е, небайдужим людям, які допомагають, відповідаю сразу на ваше питання, допомагають нашій команді существувати.
Как мы готовимся? Мы ищем деньги от игры до игры. Вот и вся тактика наша. Сейчас мы сыграли игру, помимо того, что мы не знаем наступний матч, як будемо готуватися, ми зараз будемо шукати помимо денег на гру, еще деньги на операцию. Сломал, э, сломал ключицу Малаки. Это, наверное, самая большая, самое большое поражение, наверное. То, что мы хлопці, я думаю, що вони і так, е, виходя на футбольне поле, вони вже переможці. Так що наша задача сохранить команду, клуб, клуб, чтобы місто Маріуполь было на футбольной карте. Это вся наше самое главное завдання. А все остальное это, ну, это ни о чем.
Якщо брати персональні задачі до гравців в цьому матчі, чи задоволені ви виконанням їх і е, які висновки можна зробити після цієї гри?
Висновок один. Ці хлопці заслужують уваження, поваги. І вони усі, я впевнений, будуть грати, будуть грати в футбол і грати на високому рівні.
І на вашу думку, е, що стало ключовим моментом в матчі, чому не вдалося здобути е, позитивний результат?
Травма Малаки. Травма Малаки. Пришлось делать перестроение из-за этого.
Дякую вам.